Флористи – це справжні майстри, які приносять красу і гармонію у наше життя через незабутні композиції. Їх унікальна здатність розуміти мову квітів дозволяє створювати особливі творіння. А не всі люди знають, що стоїть за красивим букетом.
Флористика – це така праця, ми практично постійно стоїмо на ногах, тому що жоден букет, жодна композиція не складається сидячи. І уявіть собі аврал, який пов'язаний із 8 березня, якщо він розпочався 1 числа, тому що 1-2 ми виконуємо корпоративні замовлення, да? Потім в нас є якісь майстер-класи, і 6, 7, 8 ми виконуємо вже замовлення такі приватні для наших клієнтів. Тобто це такий безкінечний конвейер, і витримати його лише може людина, яка займається спортом, яка має гарне здоров'я і є витривалою, да, і є працьовитою.
Але витривалості тут замало. Щоб назвати себе справжнім флористом, потрібно пройти навчання, вивчити різноманітні стилі та техніки оформлення букетів. Також потрібно знати, як правильно доглядати за кожною групою квітів. Це допоможе при створенні букета. Проте, крім творчого і прекрасного процесу, флористи потерпають від холоду.
Квіти знаходяться в холодильному просторі, скажімо так, в Україні, да, ми дуже мало бачили, скажімо так, таких квіткових крамниць, де квіти просто стоять без холодильника. І тому от 350 разів в день він зайшов, вийшов, зайшов, вийшов, і в результаті це переохолодження. Тобто це схильність до різних вірусних, респіраторних захворювань.
Та і це не єдиний мінус цієї професії.
Всі квіти, які ми отримуємо із Голландії, вони так чи інакше обробляються певними консервантами для того, щоб вони доїхали, пережили безводний проміжок, і для того, щоб тут вони змогли відпоїтись і стати свіжими. Ось, і оці всі речовини, вони можуть подразнювати шкіру.
Усі квіти, які продаються у квітковому магазині, приїхали із Голландії, Нідерландів та Колумбії. Та в планах жінки перейти на українського виробника, особливо під час літнього сезону.
Зараз, коли вже тепло в Україні, дуже багато фермерів, які мають свої локальні квіткові ферми. Зараз є тренд на український, ми підтримуємо український бізнес. І під Вінницею є багато локальних квіткових ферм, під Києвом є багато, в Черкасах, ну, в багатьох містах. І ми намагаємося їх підтримувати і також купляти для себе якісь специфічні фермерські квіти.
Жодної квітки, з якої пані Олена не складала букет, просто не існує. Жінка навіть працювала з отруйними квітами. В хід як родзинка композиції якось пішов небезпечний борщовик. Тому для неї це не є складністю, а навпаки, як виклик. Але тренди формуються не тільки від пори року. Враховуються також модні тенденції, вони і задають гуру флористики.
Найбільше наші клієнти купляють саме міксовані, якісь авторські дуже цікаві букети. Хоча, якщо наш клієнт захоче, ми обов'язково йому зберемо монобукет, наприклад, із 101 троянди, або монобукет із 21 півонії, або монобукет із 15 гортензій. Це не є зовсім проблемою.
І також наша студія займається оформленням різних івентів, від маленьких камерних до навіть великих.
Купуючи букет, вінничани не знають, як правильно доглядати за квітами. Декому недостатньо чистої води у вазі. Люди щиро вірять в дієвість народних методів, а замість користі отримають зів'ялі чи навіть засушені квіти вже за декілька годин.
Існує дуже багато міфів, таких, наприклад, потрібно квіти поставити у цукор, да? Або потрібно поставити у хлорку, або потрібно поставити у аспірин, розкришити кілька таблеточок аспірину і поставити. Ну, що стосується глюкози, тобто цукру і хлорки, то там є якесь певне раціональне зерно в цьому всьому. Да? Чому? Тому що на псування квітів, тобто в'янення квітів, впливають процеси гниття. Тобто, чому псується квітка? Тому що це органічна субстанція, і вона з часом починає гнити. Тобто там будуть розвиватися патогенні мікроорганізми, віруси, бактерії і грибки, які впливають на в'янення квітів. І якщо ми додамо дезінфікуючий розчин, чим являється хлорка, да, то, звичайно, ми частину цих бактерій, вірусів, грибків знищимо. Якщо ми додаємо глюкозу, а це поживна субстанція для будь-яких квітів, то, звісно, такі квіти будуть краще розкриватися у вазі. Але одночасно ми створюємо поживну субстанцію і для бактерій, вірусів і грибків, які також будуть розвиватися в цій вазі.
Насправді цукор можна додавати до троянд, це збереже їх свіжість. А от якщо додасте хлор, одразу вб'єте будь-яку рослину. Голландці, які є лідерами на квітковому ринку і мають чималий досвід вирощування та догляду за квітами, розробили квіткові консерванти та спеціальні підгодовування, які ви можете придбати разом з букетом.
Якщо ви скористались підкормкою, то не потрібно кожен день змінювати воду. Чому? Тому що якщо ви вильєте всі ці поживні речовини і дезінфікуючі речовини поставите в звичайну водопроводну воду, то цей букет зав'яне набагато швидше. Ми змінюємо підкормку, воду з підкормкою через 5-7 днів.
Але якщо навіть ваш букет і розпочав в'янути, існують способи його реанімування. Ви повинні контролювати прозорість води у вазі. Кожного разу, коли ви її змінюєте, флористи радять на декілька сантиметрів підрізати квіти.
Якщо троянди зів'яли, єдине, що ви можете зробити, забрати довжину і поставити в нову чисту водичку. Зріз має бути сікатором. Всі, кому дарують квіти, вдома має мати садовий сікатор або гострий ніж. Підрізати квіти ножицями категорично заборонено.
Особливість квітів з яскраво вираженим ароматом в тому, що вони не можуть стояти довго у вазі. Адже приємний аромат, що поширюється у приміщенні, це певна сила чи енергія квітки, яку вона вам дарує, втрачаючи власні сили на життя.
Якщо ви побачили, що гортензія втратила свій тургор, ви можете просто перевернути її ось так от і занурити її, наприклад, в якусь ємність з водою. І вона за, скажімо так, декілька хвилин поглине дуже багато води і може відпоїтися. І для гортензії також підходить метод реанімації, коли ми робимо зріз, ставимо на кип'яток, але пари кип'ятку не мають бути направлені на суцвіття гортензії. І потім через, скажімо так, півгодини, коли ця водичка остила, ви можете робити косий зріз і ставити її обратно назад у воду.
Такий незвичайний лайфхак допомагає прибрати повітря із стебла і дозволяє краще пити воду квітці. А ще це допомагає різним квітам з різними властивостями довше триматися в одній композиції. Гортензії сорту Варена та троянди сорту Атена, волошки та шапочки вібурнуму чудово поєдналися в руках Дарини.
Весь букет ми збираємо в спіральній техніці. Є така спеціальна флористична техніка, при якій кожне стебло лягає під певним кутом і не тисне один на одного, навіть якщо квітів дуже багато у цьому букеті. Але по спіральній техніці кожне стебельце буде мати своє місце в цьому букеті і буде гарно пити водичку.
Ось такий патріотичний букет під дбайливим керівництвом флористів у нас вийшов. Тепер йому залишилось дочекатися своєї власниці. Кожна робота флориста – це унікальна історія, створена з натхненням і любов'ю до краси. Тож насолоджуйтесь квітами, відчувайте їх аромат і неповторність. А флористи завжди будуть готові допомогти вам перетворити навіть звичайний день на особливий і незабутній момент.